Поліція доставлятиме до ТЦК усіх чоловіків, які не оновили свої дані до 16 липня. Також затримують тих, хто оновив дані, але не прийшов за повісткою на військово-лікарську комісію. Про це йдеться в матеріалі Росбізнес-консалтинг Україна, повістки поштою та штрафи. 14 питань до Міноборони про мобілізацію після 16 липня. Як повідомили Росбізнес-консалтинг Україна в Міністерстві оборони, поліцейські зможуть затримувати військовозобов'язаних, які не оновили свої персональні дані в період з 18 травня по 16 липня 2024 року. Їх доставлятимуть безпосередньо до ТЦК та СП із метою притягнення до адміністративної відповідальності, а також забезпечення виконання такими громадянами свого військового обов'язку. У Міноборони уточнили, що поліцейські зможуть затримувати тих військовозобов'язаних, які виконали вимоги щодо оновлення персональних даних відповідно до нового закону про мобілізацію, лише у разі вчинення такими громадянами окремих правопорушень. Як приклади наводяться такі правопорушення, як ігнорування повісток ТЦК та СП з метою проходження військово-лікарської комісії, відмова від отримання повістки з метою проходження військово-лікарської комісії тощо. Оновлення даних за законом мобілізації. Нагадаємо, 16 липня – останній день, коли можна оновити дані військовозобов'язаним. Це можна зробити в ТЦК, Центр надання адміністративних послуг або через додаток «Резерв». Влада Києва радить чоловікам робити це через «Резерв», оскільки у ЦНАПах великі черги, а оновлення даних через цю програму практично не відрізняється від оновлення у ЦНАПі.